Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку, дитино мала! Доброго ранку, всім миру й добра! Любі діти, послухайте, будь ласка, віршик Катерини Перелісної «Недалеко до зими». Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито. І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Яка зараз пора року, дітки? Правильно, зараз осінь. Що робить вітер? Вітер плаче, віє. А що стає з листячком і з квітами? Листячко жовкне і опадає, а квіточки в'януть. Що поналито? Калюжі, тому що йде дощик. Кого не видно, дітки? Правильно, пташок не видно, бо вони відлетіли в теплі краї. А як люди готуються до зими? Правильно, запасаються теплим одягом, теплим взуттям. Добре. Дітки, а зараз ми з вами вирушимо до лісу і подивимося, як звірята готуються до зими. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку, хто живе в лісі. Хоч у нього шуба є, а як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а в барлозі спать лягає. Відгадали загадку? Правильно, це ведмедик. А як він готується до зими? Він восени дуже багато їсть. Що восени він їсть? Мед, малину, ягоди. А що робить взимку ведмедик? Правильно, дітки, ведмедик спить в барлозі. Дітки, послухайте слідуючу загадку. Має шубку з колючок, живе в лісі. Правильно, їжачок. Їжачок який? Погляньте, колючий. А що любить їсти їжачок? Жучків, комах, личинок. А як їжачок готується до зими?
Я вам зараз розкажу. Він наносить собі багато листячка, загортається в опале листя, в клубочок згортається і лягає спати. Послухайте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, моркву і капусту їсть. Хто це такий? Правильно, дітки, зайчик. А як же зайчик готується до зими? Зайчик, дітки, міняє свою шубку. Влітку він сіренький, а взимку він міняє свою шубку на біленьку, щоб його було непомітно на сніжку і щоб його не впіймав ні лисичка, ні вовчик. Зайчик їсть влітку моркву, ходить на городи, капусточку, травичку їсть, а взимку, коли голодно-холодно, зайчик їсть кору з молоденьких дерев. Слідуюча загадка. Стрибає з гілочки на гілку, пухнастий м'ячик на ялинці. Гриби збирає в лісі, шишки, гризе в дуплі своїм горішки. Мелькає хвіст, руденька спинка. Хто відповість? Цей звір? Правильно, то білка. Дітки, а білочка живе в дуплі. Що їсть білочка? Правильно, горішки, гриби, шишки. А як білочка готується до зими? Вона запасає на зиму жолуді, горішки, гриби, ховає їх під опалим листям. А грибочки сушить на гілочках дерев на цілу зиму. Білочка взимку не спить. Але коли холодно і великі хуртовини, вона може спати в своєму дуплі, обкрутитись хвостиком і спати солодко. Дітки, а зараз я прочитаю вам віршика, а ви, будь ласка, робіть рухи такі, як сказано в цьому віршику. Через поле і лісок ішов маленький їжачок. Спинку притно вигинав, гострі голки виставляв. На галявинці грибки позбирав він залюбки. Покотився по землі, відпочив він на гіллі. Потім встав він, потягнувся та й додому повернувся. Звеселились їжачата і зустріли радо тата.
Дітки, про яких звірів ми сьогодні дізналися? Правильно, ми дізналися сьогодні про їжачка, про білочку, про ведмедика та про зайчика. Як вони готуються до зими? Кожен по-своєму, але обов'язково готуються, бо зима – це дуже сувора пора року. Ви молодці! До нових зустрічей, малята!